Неправда крилатим грунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає. А крила має, а крила має, вони ті крила, не з пуху пір'я, а справди чесноти й довір'я, у кого звірності у коханні, у кого свічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості. На турботи у кого з пісні або з надії, або з поезії, або мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.